Доброго дня всім моїм друзям! З вами Ольга. Сьогодні хочу сказати, що у нас 2 дні йдуть дощі, і вже до обіду 4 людини мені подзвонили, 3 написали, тому актуальна тема зараз, що робити, коли теплиці набиті цвітком і така погода. Прогноз погоди дуже невтішний. Після теплої, гарної сонячної погоди у нас десь на 10 днів будуть дощі. І це дуже небезпечно для рослинок. Тим паче, що скоро вже масові продажі, теплиці, рослини вже розрослися і нікуди переставляти. Що ми можемо зробити? Давайте поговоримо про це. Перше, що ми можемо зробити? Ось ви бачите рослинки. Вони вже розрослися, і хоч я, як тільки висаджувала, їх розставляла, все рівно вони вже дуже-дуже близько одна від одної. Якщо можна, то треба їх трохи розставляти, щоб рослини не торкалися одна одної, щоб тут було повітря. Це обов'язково. Це нам допоможе запобігти хворобам. І дуже страшна така хвороба, як сіра гниль, вона за декілька днів може знищити всю теплицю. Тому, перше, як тільки можете, розставляйте. Щось може зі стелажів опускайте вниз, щось наверх. Якщо є якийсь проміжок, то треба розставляти. Це перше. Друге, це зменшити поливи. Ось дивіться, у мене горщик і субстрат, я маю надію, що ви бачите, світлуватий. Цю рослинку в звичайний день я б уже полила. Зараз поливати не буду. Вже друга половина дня і поливати не треба. Якщо рослинка терпить, то треба залишити все так, як є. Не треба перезволожувати рослини, бо при найменшій вологі і якщо температура низька, то рослинки захворіють. Тому, якщо поливаєте, то тільки ті рослини, які потрібно, бо завжди в теплиці є такі рослини, які треба полити і які ще потерплять. То обережно, не поспішайте, поливайте під корінь, хоч і дуже тяжко, але краще потратити декілька годин на полив, якщо теплиця велика, а не викидати масово свої рослини.
Третє, це обов'язково треба провітрювати свої теплиці, обов'язково і вранці, і вдень. Хоча б на півгодини, на годину треба відкривати вікна. Це обов'язково. Якщо температура низька, десь 12 градусів або менше, то краще підтаплювати. Обов'язково вночі, коли у нас там буде і 3 градуси, і 5 градусів, в деяких місцях обіцяють і заморозки, то обов'язково підтопити. Цим ви і уберете вологу зайву в теплиці, рослинки будуть сухі, менше будуть хворіти. І також більша температура буде стимулювати зріст ваших рослин. Якщо немає тепловентилятора, якщо немає стаціонарного котла, то хоча б візьміть і накрийте свої рослинки спанбондом. Це теж дуже допомагає. Ну, а підвіски, у кого кашпо, то залишайте наверху, бо там температура все ж таки трохи вища. З цим ви нічого не поробите. Дуже багато запитань по хімії, чим оприскати, але я хочу ще раз наголосити, що перше, що треба виконати, це ті умови, які я назвала. Це, повторюю, сухі рослини, менше поливу, розставити їх, провітрювати хоч при любій погоді, щоб з повітрям заходив до теплиці вуглекислий газ, він потрібен для фотосинтезу. А потім уже все інше. Хімія допомагає добре, але все ж таки, коли виконані умови. Не можуть рослини стояти вологі і побризкати, і мати надію, що все буде добре. Ні, так це не працює. Тому перше, спробуйте зробити те, що я вам раджу, а потім вже бризкати. Чим бризгати? Ну, є багато препаратів, починаючи зі свіча і закінчуючи профпрепаратами, це і Фантеліс, і Мірадор, і Азбані, і Пролектус, і дуже-дуже багато інших. Я думаю, в будь-якому магазині ви, навіть якщо у вас нема професійної хімії, що знайдете для цієї хвороби. Але всім зволікати не можна, бо за декілька днів рослини можуть всі пропасти. Тому, якщо нам на 10 днів кажуть, що буде погана дощова погода і низькі температури, то це всі умови для сірої гнилі. Тому бережіть свої рослинки, ви дуже багато працювали і треба, щоб все було добре, щоб мати гарні результати. На цьому буду закінчувати відео. Якщо є питання, то дзвоніть, пишіть, оставляйте свої коментарі і всього вам найкращого, мирного неба!